Від написання тексту до прямих етерів.
Вітаю, студія. Знову неспокійна доба на Дніпропетровщині. Вночі росіяни двічі били з важкої артилерії по Нікопольщині.
11 канал вже багато років тримає руку на пульсі подій Дніпра, області та України. Це аби ви першими дізналися оперативні новини. І саме сьогодні до професійного свята ми познайомимо вас з тими, хто зазвичай залишається по той бік екрану.
Хто у нас завтра на оперативці? Будь ласка, Настя. Не ти. І не я. Авдієнко. Авдієнка у нас на оперативці, але Авдієнка немає. Добре, ми йому скажемо.
На нашому каналі робота кипить щоденно. Тексти, інтерв'ю, гігабайти відзнятого відео стають сюжетами. Працівники телебачення майже не мають вихідних, адже новини виходять щодня, навіть попри погоду за вікном.
Робота в редакції – це щоденний, просто шалений драйв, тому що ми, журналісти, намагаємось робити так, щоб наші глядачі були в курсі, але не страждали від інфошуму. Ми цим і відрізняємось від інших, тому що у нас оперативні новини, перевірені з офіційних лише джерел.
Наш головний дефіцит – час. Ми знімаємо як розгорнуті сюжети, так і короткі новини, адже кореспонденти 11-го буквально з місця події передають до редакції фото, відео та коментарі експертів.
Для мене журналістика – це в першу чергу про оперативність, бо, як я вже казала, ми всюди завжди маємо бути першими, першими видати ту чи іншу новину. Це також про дуже круту комунікацію з класними людьми і про класні проєкти, які ми зараз створюємо на 11-му.
Все, що ви бачите на екранах своїх телевізорів – старанна робота режисерів монтажу та відеооператорів.
Треба бути дуже уважним, треба звертати увагу на деталі, на дрібниці. Якщо ти приїжджаєш на якусь локацію, де ти знімаєш, треба дивитися на різні особливості. І ви із журналістом повинні працювати в одній команді, тому що ви разом робите один продукт.
11-й – це також безліч нових, цікавих та змістовних проєктів.
Ми розширюємо інформаційну діяльність в регіоні. Цьогоріч ми запустили проєкт про Кривий Ріг. У ньому про надзвичайне, гучні історії, бюджетні видатки, якісь позитивні цікавинки, не без цього. Про все це дивіться у наших випусках.
А ще це завжди експерти, ексклюзиви та цікаві дискусії.
Гостей ми підбираємо стосовно таких найгучніших тем, що відбулися на цьому тижні. І зазвичай ми ж хочемо, щоб це були перші персони. До цього прагнемо.
Торік, після початку війни, я вирішив змінити назву програми, щоб ні у кого не виникало жодних асоціацій з жодними іншими Васильівськими островами. Більш стало воєнної тематики зараз, але ж і про проблеми повсякденного життя намагаємось не забувати. Говоримо про те, про що хочуть почути глядачі. Назва та формат програми змінилися, але ж незмінними, на наш погляд, залишилися повага до глядачів та бажання бути з ними відвертими.
Підготовка до етерів – це завжди копітка праця. І все це було б неможливо без злагодженої команди професіоналів.
І трохи нижче світло.
Важкість у прямому ефірі — це якщо він раз на день, там, ну, це не важко. А коли він декілька разів на день, потрібно постійно новий матеріал. Якщо у вас нема команди, там кожен зі своєю думкою, я буду робити тільки так або тільки так, ну, ці етапи, скажімо, ви не зможете зробити разом.
Ми йдемо у ногу з часом та не обмежені рамками телебачення. Для глядачів 11 доступний у соцмережах, Telegram та Ютубі. Нас дивляться не тільки в області, а й навіть поза межами України.
11 канал був і залишається діджитал-платформою номер один в регіоні по представництву в соцмережах, на цифрових майданчиках. Ми сподіваємося, що так буде і надалі.
Наразі на Ютуб-каналі 11-го 166 тисяч підписників, понад 110 тисяч у Фейсбуці, мільйонні перегляди у Тіктоці. І ця кількість постійно зростає. І все це завдяки вам, наші глядачі. Ми й надалі стоятимемо на захисті справедливості, працюємо заради вас і дякуємо вам за довіру. Підписуйтесь на 11. Вікторія Вахрушина і вся команда 11 каналу.
Евгений Дрозд.